Привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буду розбирати принтер Canon M F тридцять два двадцять вісім. По всіх характерних признаках у нього порвалася термоплівка, тому що будь-який картридж, який не вставиш, він друкує ось таким образом. Ну, саму розборку, я думаю, немає смислу знімати, а от вже як доберуся до термоплівки, потім я покажу, що з нею і її заміна. Все так, як я й говорив. Термоплівка у нас порвана. Ладно. Піду шукати, замовляти в інтернеті самоплівку. І так, відчистив я нашу термолінійку за допомогою ватних дисків і ізопропілового спирту, що під руки попало. Ну, доволі непогано. Не знаю, можливо, моя тонер не так сильно прикипів, але легко все це відчистилось. Що нам залишається? Залишається отримати термоплівку з термосмазкою, нанести смазку, надіти термоплівку і зібрати все в зворотній послідовності. Отримав я нашу нову термопленку і термосмазку, <laughs> так сказати, на розвес. Ну, що я скажу? Якби я знав, що тут буде скільки термосмазки, так я б не витирав би так тщательно стару. Я б залишив би її. Ну, зараз будемо наносити термосмазку, подивимося, що з цього вийде. Нанесли ми термосмазку. Зараз будемо одягати термоленту. Все. Новенька термолента у нас знаходиться на своєму місці. Будемо збирати принтер. В кінці покажу, що у нас з цього всього вийшло. Ну, так от, результат у нас, так сказати, на лицо. Наша заміна термопленки нам допомогла. Дякую всім за увагу.